3 квітня у селі Березівка за межами населеного пункту виникла пожежа. На відкритій території горів очерет на площі 1,5 гектари. Силами олександрійських рятувальників пожежу вдалося локалізувати та ліквідувати. Але це не єдина масштабна пожежа, яка навесні виникла на території Олександрійського району.
Станом на початок квітня 2024 року на території Олександрійського району сталося понад 150 пожеж, з яких 111 – це пожежі сухої рослинності та сміття на відкритій території. Пожежею було знищено більше 40 гектар територій. У зв'язку з цим служба порятунку вкотре застерігає людей, щоб вони були обачними з відкритим вогнем на відпочинку на природі чи будь-яке перебування на відкритій місцевості.
Щороку навесні розпочинається сезон спалювання листя, сухої трави та сухостою. Але суха та вітряна погода сприяє миттєвому поширенню пожежі на значній площі, нерідко на житлові та господарські будівлі. На порушників правил пожежної безпеки чекають штрафи.
Наголошуємо, що випалювання сухої рослинності карається законом, а саме накладенням адміністративного штрафу для громадян мінімальний штраф 3060 гривень, для посадових осіб 15 300 гривень.
Рятувальники вкотре закликають дотримуватись правил пожежної безпеки та не провокувати виникнення вогню в природних екосистемах.